Вітаю в ефірі Live студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. В Одесі створюють інклюзивні екскурсійні маршрути для людей з інвалідністю. Ініціатори цієї ідеї сьогодні у нашій студії Олег Філімонов, депутат Одеської міської ради, і Олег Соколов, представник урядового уповноваженого з прав осіб з інвалідністю в Одеській ОВА. Я вас вітаю. Дякую, що ви сьогодні тут.
Вітаю.
Два Олега Миколайовича ми сьогодні почали з цього.
Добрий день.
Вже домовилися, що будемо загадувати бажання <laughs> проміж, поміж вас, але перед бажаннями обов'язково поговоримо про тему нашого ефіру.
Добре.
Пане Олеже, вам перше слово. Поки що це ідея, яка тільки-тільки почала реалізовуватися. Розкажіть, звідки вона з'явилася, що вас наштовхнуло?
Е, ну, розумієте, Одеса – це таке місто, це е, така посмішка Бога. Е, і Одеса завжди приваблювала до себе людей, е, які намагалися потрапити до Одеси і побачити щось тут. Е, в Одесі багатіша історія. В Одесі архітектура. В Одесі медицина. Клініка Філатова, одеські, одеська травматологія, одеська онкологія тощо. В Одесі музеї. В Одесі багатіша культура. Одеські музиканти відомі у усьому світі. В Одесі чарівна одеська кухня. Одеса – це місто, яке завжди виготовлювало віна. Інститут Таїрова, Шабо. В Одесі багато чого можна побачити. Але не всі можуть це зробити. І з'явилася така ідея. Ідея з'явилася, перш за все, хочу сказати, що в нашого колеги, пана Олексія Сауленка, який входить до складу комісії, соціальної комісії. І він якось він опікувався цими проблемами на транспорті, доступністю, так?
Так, звичайно.
І він, ми з ним зустрілися і почали розмовляти, і він сказав: Олеже, а що до от, туристичних маршрутів для людей з, так, інклюзивні, з вадами кінцевок, так?
Інклюзії. Так, які користуються кріслом колісним.
І, так. І ми почали це обмірковувати.
І у результаті цієї ідеї ми е, зустрілися. Був Олег Миколайович, так, був Олексій Асауленко, був Андрій Печений, наш колега з Ради.
Да, познайомились так. І, і Андрій. Так. Депутатської корпусу, да.
Так, так, так. І я. І ми почали обговорювати цю ідею. І прийшли до висновку, що треба зробити такі маршрути. Такі туристичні маршрути, екскурсіонні маршрути, щоб люди з вадами кінцівок могли це все доступно зайти, підійти, під'їхати і побачити. І ось ми почали розроблювати цю, цю ідею.
Ідея наша, так.
До неї будуть залучені хто? Фахівці з питань екскурсій.
Гіди попросту, так?
Так, так, гіди, але не просто гіди, а люди, які є дуже добрими фахівцями, які дуже добре знають Одесу. Наприклад, Одеса літературна. І це, це ж маршрути, які е, по всьому місту. Е, треба, щоб на цих маршрутах була доступність, перш за все, так?
Електрокари, ми думали, так, якщо
Так, так, ми, ми думали залучити електрокари. Е, доступність. Потім потрібно, щоб у цих приміщеннях, ці, у цих локаціях десь були туалети.
да, доступні санвузли, це
Це життя. Доступні для е, людей з інвалідністю туалети.
людей з інвалідністю.
Щоб десь неподалік були бомбосховища.
Укриття, так, звичайно.
Тому що на, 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 на,
Теж доступні, це
Так.
так, це теж доступні
важливо.
Да.
на сьогоднішній день, це одна з принципових таких е, позицій.
Да.
І ось е, я зв'язався з моїми друзями з Вінниці, які так, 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 ні, там, там
Там є вже такі маршрути.
Ні.
ні, вони ще, вони ще розроблюють,
Нема ще? Теж в розробці.
Розробці.
теж, теж в розробці, але вони вже ближче до, до фіналу, скажімо так.
Ага.
Фінішу, так.
І вони дали документи, на базі яких це можна робити, Д Б Н, так вони називаються ці документи.
Так. По Д Б Н, що все.
Ось. То робота вже почалася. І тут я хочу надати слово
Да.
А я перехоплю е, ваш е, пас.
моєму колезі. Так.
Пане Олеже, е, я про сьогодення хотіла спитати. Е, я розумію, що жодного подібного маршруту, тропи в Одесі і в Одеській області на сьогодні не існує для людей з інвалідністю. Це так?
М, да.
Це дійсно так. Ну, розумієте ж, людина, яка користується кріслом колісним, я скажу за себе, більше сорока років, і, і я ж казав, що я принципово стараюся в вихідні дні їздити громадським транспортом, їздити містом нашим, дивитися, як наше місто по доступності.
Так.
І, ну, звичайно, що треба враховувати всі, і, робити доступні бордюри, санвузли, туалети. І ми казали про це, що повинно, наприклад, ти їдеш, і мене, я, я вже казав неодноразово, що ми запрошували десять людей військових наших з Києва, шпиталю, вони їздили, все. І мене запитали, а де доступний туалет, ну, яким можна скористатися. Я не знав, що відповісти, розумієте? Ну, ну дійсно не знав, що це біда.
Ну, це біда.
А укриття, укриття, я написав листа, щоб мені, ну, дали відповідь, скільки у нас укриттів в місті є, в центрі міста, якими може скористатися, поки відповіді не отримав. Сказали, що десь паркінги, десь, ну, вони повинні бути. Людина виїхала, навіть гуляє містом, вона просто дише воздухом, вона захотіла, наприклад, ми зараз вже перебудовуємо наше середовище, робимо його інклюзивним, і людина, ми побачимо людей з інвалідністю, ми побачимо наших військових. І якщо він побачить, користуючим кріслом колісним, він побачить, що є ближайше укриття п'ятсот метрів, шістсот метрів там, то він, звичайно, ним скористається. Поки що у нас такого немає, на жаль.
Це комплексна робота, але починати, напевно, варто було б з обрання самого маршруту, що може бути цікаво людям з інвалідністю. Такі ж уподобання, ну це ж не окрема якась група людей, так? Вони ж живуть же таким соціальним життям. Вони, наприклад, цікавляться літературною Одесою. А я подумала одразу, знаєте, про що? Про Одесу бандитську. Я знаю, що це дуже популярна екскурсія.
О, о, так, ось, да, да.
Так, це...
Самі гіди лаяться на це, бо вони не люблять цю екскурсію.
Так, так, так. Вони не... Це, це вірно.
Але все ж таки, от ви думали вже, які будуть у вас маршрути найперші розроблені?
А, ми залучаємо до цієї роботи фахівців, екскурсоводів.
Фахівців, да.
А, наприклад, я бачив багато, будучи за кордоном, наприклад, у Нью-Йорку. Я був у Гугенхаймі, в музеї Гугенхайм в Мангеттені. Воно таке не, не дуже просте місто для, я маю на увазі місце для екскурсії. Там така спіраль, по якій е, рухаються люди. Так от там були колясочники, так? На візках люди.
Люди на крісло колісне, да.
І так, так, з людьми, які їх супроводжували по, по всьому музею,
Супроводжували? Супроводж. Серпант, да.
Це працівники музею супроводжували, правильно розумію?
аж на... Ні, ні, це волонтери.
Волонтери. Угу.
Це були волонтери, які ці візки брали і з ними йшли музеєм. Потім в Альбертіні у Відні теж таке. Мене дуже мені сподобалося, що там дітки, маленькі діти, які сидять прямо на підлозі з вчителями, і щось вони їм розповідають, а ті щось пишуть,
Так.
Да, да, да.
Це такий відкритий демократичний простір.
малюють, так. А поруч, а поруч з цими е, люди на візках, з ними екскурсоводи і працюють. Е, люди мають можливість долучитися до всього цього. А в наш такий час, коли зараз, ну, на жаль, така, ну, війна і багато інвалідів, багато людей з вадами кінцівок, вони мають мати можливість, я вибачаю за тавтологію, все це побачити.
Багато людей. Військових.
А, хто з гідів вже долучений? Можете назвати?
А, значить, це буде Бабіч.
Це відомі люди ж? Ну, звісно, зрозуміло.
Так.
Як без нього?
Це, це один з, ну, він фахівець дуже добрий. Ми залучаємо до цієї роботи Іру Мідушевську. Вона професійна людина. Можливо, Комар. Ну, я вибачаю.
Комар – це Комаров Володимир з масок, який теж, до речі, так, займається тим, що проводить екскурсію.
Да, це во, так, це, це, да, він проводить, да, але він дуже, він, він дуже добре це робить.
У нього своєрідний підхід, але у нього теж є своя аудиторія.
Ось це такий костяк, так?
Ну, з його досвідом акторським.
Вони запропонують нам декілька маршрутів. Потім Олег Миколайович, я, ще хтось долучиться до того, щоб ми пройдемо.
Інклюзивність.
Пройдемо.
Да.
Відтестить так сам
Так, так,
Так,
маршрут.
звичайно. Ми будемо
Угу.
так, так.
радитися, будемо радитися по маршрутам, як запропонують нам
Будемо радитися, які, які так, пункти
Угу.
спеціалісти.
включувати до, до цього переліку.
Ми будемо писати листа, і щоб ці, щоб ці тротуарні плитки, щоб це все було доступно, локації, на тих локаціях, на яких...
Писати листа куди, пане Олеже?
Я думаю, я думаю, по-перше, на міську раду, ну, на міського голову.
Ну так,
Це наш...
Ага, а пан Олег Філімонов, депутат, буде просувати ці листи і намагатися зробити їх такими, щоб вони були видні.
так. Я... А я ні, я, я на, на, найближчому, ось завтра в нас фракція, <clears throat> я буду доповідати по, по, цій, по цьому питанню, а потім я запропоную на комісії з питань культури, туризму і міжнародних відносин і запропоную це питання поставити вже у порядок денний на сесію міської ради.
Угу.
Тому не, не відкладаючи в довгий там ящик, як це кажуть, а, а зробити це ближчим часом, щоб могли розробити Хоч би один для початку, хоча б один маршрут, чи, можливо, два маршрути з якимись такими якорями.
Так.
Там, наприклад, маршрут і фінал цього маршрута театр музичної комедії. І люди на маршруті, і потім прийшли до театру, і ще в театрі щось подивилися. Чи маршрут по, по центру міста, а потім ще зайшли до якогось ресторанчика і там поїли одеської,
О- Обідали, так, звичайно.
Повечеряли.
Чи повечеря, чи, чи по...
одеської кухні, повечеряти. Щоб це був, був не тільки маршрут туристичний, а ще щось таке додаткове, щоб приваблювало людей і дало б їм змогу якось розслабитися, якось, ну, відчу...
Е, хоч, хоч, да, да, хочу доповнити, сказати, що наше місце, хочеться, щоб вони приїжджали.
Відпочити трішки від реалій страшних.
І війна, все одно колись ми переможемо, перемога буде за нами, і ми, е, до нас почнуть їхати люди, не тільки з Одеси, а до нас почнуть їхати, їхати люди з всієї країни нашої. І ми, звичайно, хочемо, щоб це, щоб були доступні готелі, щоб людина, яка користується кріслом колісним, щоб вона, наприклад, група їх приїхала, їх шість, сім, дев'ять. До нас вже просяться спортсмени з Румунії, баскетболісти, хочуть приїхати. Вони ж будуть їхати, а їх буде делегація там дванадцять, чотирнадцять чоловік. І
Готелів пристосованих зараз немає. Це ж приватники, да? Давайте так одразу. Це важливо е, закцентуватися на цьому.
Ну,
я був один-два міста, практично немає,
практично, практично немає.
Практично немає.
В Немо
немає, да.
Так само, як ми про таксі з вами говорили.
є декілька номерів
Да, в Нема декілька номерів, це е, так, отут два номера, юна, колишня юність.
е, колишньої юності. Так, так, так.
Я...
Але кажуть, що вони дуже дорогі, вони проти звичайних номерів, ну тому що вони обладнані спеціально, на це витрачені кошти.
Так, да, дорожче.
Вони набагато дорожчі, я чула, від людей з інвалідністю, які користувалися.
Я...
Тут ми будемо працювати з власниками.
Так, звичайно, треба.
Угу.
Будемо працювати з власниками.
Якщо, якщо заїжджає, да, якщо заїжджає група і група війську, ну, наприклад, я кажу, військова група військових, вони заїжджають день, два, три дні. Вони заїжджають відвідати наше місце. Я думаю, що треба з, з власниками, так як каже Олег Миколайович, спілкуватися, щоб були для таких людей якісь, ну, знижки. Ну, звичайно.
Знайти важелі, аби запевнити їх, що це
Так, так.
Так.
потрібні зміни для міста.
Так, звичайно.
Можливо, говорити про якісь е, е, пільги для власників готелів з точки зору е, податкової, так?
Це ж... Да, да. Треба спілку... зустрічатися, спілкуватися з бізнесом, так.
Спілкуватися з бізнесом. Е, ми, я запропонував, щоб ми знайшли, е, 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 як це, е, ну, меценатів.
Ну, бізнесмен, да, да, ми,
Так, так буде українською мовою.
Так і буде, звісно,
Меценат,
ну, меценат,
благодійники,
щоб ми
да,
меценати, донатори.
благодійників, так, меценатів, які могли би посприяти, так, щось оплатити для цих
Угу.
у нас, у нас є приклад, а, по Одесі, що у нас є інклюзивний пляж дуже потужний,
е, категорій. Так.
Так.
і, і Юрій Дегас.
Нещодавно теж з вами згадувала про
Так, Юра, Юрій,
Слава
нього.
да, Юрій, да, Юрій Дегас.
Богу, воно є в Одесі. Слава Богу, але він поки що.
Він один, і знову ж таки говоримо, що ця ініціатива була приватна.
Так.
Шана людині, яка вклалася у це. Хотілося б, щоб і інші підприємці теж так же робили, брали приклад.
І так, звичайно, хотілося б, щоб була якась, ну, звичайна скидка їм, ну, я не знаю, на що, на землю, там, ну, я не знаю, як, як вони платять податки, чи, ну, чи влада йде їм на зустріч, ну, дуже потужно. І оці, що я сказав за електрокари, які будуть е, по маршруту ходити, то е, я підгледів у пана Юрія, що в них, коли приїжджаєш на паркувальне місце для автомобіля, ти визиваєш авто, електрокар, він приїжджає, людина на кріслі може зайти, заїхати, сісти.
Так. І везуть.
Електрокар – це на кшталт таких, що від моря е, до
Так.
Так, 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 так.
центру їздять. Та? Вони такі відкриті, і
Так, так.
Так.
ними можна користуватися в теплу пору року, як правило, чи ні? Чи можна буде і взимку?
Ні, їм можна користуватися
Да, я думаю, якщо людина, яка, от я, якщо людина, яка користується і, е, да, е, це, це і, тепло, теплі речі, теплі речі вдіваєш, і ти можеш їздити.
візком в повсякденному житті, так.
І, ну, я не думаю, що там можна, е, ну, напевно, будуть розраховувати літню пору року і зимню пору року. Десь заїхали там, півгодини проїхали, там заїхали, чаю, ну це ж...
Електрокари хто буде надавати? Місто буде закуповувати? Пане Олеже, думали вже про це?
Ні, про це ми не думали.
Про це не думали, але хочеться, одразу хочеться сказати, що буду вносити пропозиції для тих меценатів, які е, вже щось роблять для нашого міста. І я е, хочу запропонувати, я хочу вже буду зустрічатися на цьому тижні з одним із них. Ми домовилися, і я запропоную, що я хочу, що ми хочемо. І ми бачили, що, що він робить, і, звісно, він вислухає нас. І я думаю, що це невеликі такі кошти. І, ну, треба, щоб якось робила програма. Ми поспілкуємося і, ну, треба вирішувати це. Ну, якщо ми не будемо нічого робити, розумієте?
Нічого не буде.
Звісно, нічого не зрушиться з місця, це ж зрозуміло.
Так, звичайно.
Енергія, вона рушить енергію, додатково народжує, генерує.
Ви дивіться, я навіть хочу сказати, що наші люди, які сидять на етажах, які не їздили нашим містом, нашою екскурсією, дуже багато у мене вже час. Я похвалився, вони, вони, так,
Вже є список,
Так.
вони наші одесити, які Сидять, поки...
хто хоче на екскурсію. От, пане Олеже, дивіться, а тут дуже важливий момент. Вони хочуть, вони живуть в різних районах нашого міста. Їм щонайменше до початкової точки маршруту треба якось дістатися.
Да.
Так? А вони не виходять чому з дому, мінімально виходять? Тому що їм складно вибиратися.
Хочу, да, хочу сказати, да.
Що тут? Я, якось буде, буде якесь сприяння до...
Да, хочу сказати по цьому питанню. Ми ж працюємо в цьому напрямку і хочемо, щоб у нас працювала в нашому місті, працювала інватаксі. Людина, яка може, і я спілкувався з, ін, з різними людьми. Е, хтось може собі, і багато, багато дуже людей, які кажуть, що ми готові сплачувати самостійно, ну, щоб я визвав і мене е, доставили до Пушкінської з Таїрова. Я готовий за свої кошти. Ну, це автомобіль приїхав з підйомником, ти, щоб це не було якось дискомфортно.
Угу.
Розумієте, не кожна людина, таксист хоче, щоб йому били машину ну, кріслом колісним,
Військовим.
Це зрозуміло, так і не, не всі ж хочуть вантажниками бути у цьому, хоча треба бути завжди благородною людиною, допомагати.
царапати. Так, так.
Але у нас, я пам'ятаю, ви були на рейді, і ми знімали це також, і там було відео, як відкривали багажник, туди збирали крісло, клали туди крісло. Ну, тобто це дуже-дуже багато треба рухів зробити, так?
Це, да, звичайно. І тому я ж кажу, що е, міській раді ми задавали це питання. Е, як я пам'ятаю, що е, місто, по-моєму, замовило, чи будуть у нас два автобуса. І над даним питанням ми розмовляли дуже, розумієте, ідуть люди на зустріч. От Старосінай автовокзал, вони вже придбали такі.
Угу.
І як людина хоче кудись виїхати, вона замовляє цей автобус, він її везе до автовокзалу, допомагає сісти в автобус, і ну, так я буду користуватися також. Но хочу сказати, що ми дуже, е, е, облдержадміністрація звертає на це увагу, і ми радимося з Кіпером, з Олегом Олександровичем, з заступником. Е, сьогодні навіть спілкувалися з Харловим Олександром Олександровичем, що як залучити бізнес таксистів, от, наприклад, Уклон там чи що, щоб у нас, щоб вони закупляли такі авто, як в Києві, купили Львов, Київ, і працюють уже такі з пандусом.
Угу.
Людина може собі визвати таксі і скористатися. Ну це ж так,
Заїхати, так?
Ну, ми про перше інватаксі з вами говорили.
звичайно.
Нікіта Карпенко, один з, так, з членів САРА, вони вже запустили цей проєкт, і я так розумію, що він у них буде великий, глобальний.
Без меж. Вони сьогодні для військових вони почали звід, ну, бо, ну, поки вони допомагають е, військовим добратися.
Військовим. Угу.
Ну, ми спілкувалися, і я казав, що дивіться, у нас дуже багато людей. У нас ми стали їх тільки бачити. І коли ми стали працювати з, з Олексієм Асауленко, е, Міський транспорт, наш громадський транспорт, перевіряти. І став з'являтися з підйомниками транспорт, перевізчики стали звертати на нас увагу, і з'явилися на вулицях люди з інвалідністю.
Так. Бо є тепер можливість поїхати. З транспортом ще багато проблем, направду, не будемо через рожеві окуляри дивитися на цю проблему.
Так. Да, дуже багато.
Так само, от, до речі, хоча з цим покраще, медзаклади.
Дуже.
Пане Олеже, хотіла у вас спитати про це. Ви знаєте, я була нещодавно в десятій лікарні по особистим справам, і я здивувалася, наскільки все там змінилося. І, направду, принаймні, прийомне відділення і перший поверх, він максимально інклюзивний.
Да.
І ти не тільки.
І не тільки. Не тільки.
От розкажіть, що з медзакладами, наскільки вони сьогодні доступні, бо це ж важливо не тільки для людей з інвалідністю, а й для військових, які проходять реабілітацію, лікуються. Я зараз не про десяту лікарню, я загалом про медслужбу в Одесі.
Департамент охорони здоров'я міста, так?
Так.
Ну, ви кажете. Ну, дуже потужно я з ними співпрацюю, і ми їздимо з Левон Робеличем Нікогосяном на різні перевірки, моніторимо всі первички, так, поліклініки, двадцяту
Медзаклади. Угу.
Угу.
поліклініку, там всі і дуже
Зараз з'явилися.
Покращилася ситуація.
Покращилось дуже-дуже.
покращилася.
Об'єктивно треба це теж зазначати.
Так, е, хочу, хочу, е, щоб так у нас ще було в медичних закладах, лікарнях, розумієте, щоб е, ми ж не кажемо, що у нас все погано. Ми хочемо просто покращити.
Що було ще краще.
Ще краще, щоб для людей, які з інвалідністю, щоб були інклюзивні палати.
Так.
На що звертаємо зараз особливу увагу, виділятися, ну, кошти ж за програмою Олени Зеленської, ну, дуже ж багато м, треба, щоб було інклюзії наших. Ну, людина должна, повинна, ну, я розумію, що дуже багато місць е, ламати ці стереотипи старі. Ну, ми повинні щось змінювати. І, ну, звичайно, звичайно, робиться в охороні здоров'я нашого міста. Я велика подяка їм, що працюють, ну, дуже працюють. І ми бачимо, ми бачимо результат, коли дзвонять до мене люди і благодарять. Дуже багато в нас людей, які бачать зміни.
Тут спитаю трішки, може, таке зовсім тонке питання, але знову ж таки про сутність екскурсій. Чи немає в планах, а може треба натякнути пану Олександру Бабічу про це, зробити новий маршрут, якого ще не було, про, знаєте, пам'ять війни саме в прив'язці до Одеси. Як у нас тут це відбувалося, як їжі виникали біля оперного театру, як перекривалося місто, як ми не бачили Приморські бульвари, Дюка. Скільки? Півтора року не бачила, да, поки відкрили доступ.
Так. Так.
От зробити такий маршрут, в якому і військовим було б важливо побувати, ветеранам, учасникам бойових дій, які, наприклад, не з Одеси проходять тут реабілітацію, побачити наше місто за тих часів, двадцять другий двадцять третій рік, яким вони його ніколи вже, <laughs> дай Боже, не побачать такого, сподіваюся, і не буде у нашому а, майбутньому. Пане Олеже, от така ідея слушна?
Це, це, це дуже цікава ідея. Треба поспілкуватися з фахівцями, запропонувати їм. І я думаю, що це можливо.
І наостанок, я, знаєте, що, що, що хочу по, про гроші все ж таки поговорити додатково.
Це зробити. Так.
Чи розраховували бюджет вже? Е, я розумію, що ви будете меценат, меценатів активно залучати, але і місто теж може чимось вкластися. Чи може сьогодні місто собі це дозволити? Чи вже вели такі переговори там з фінансовим управлінням?
Е, ні, ще не було таких переговорів, тому що ця ідея, ось вона з'явилася, і наступної сесії, е, дасть Бог,
Розумієте, що так.
Ви його озвучите вже вголос, так, в сесійній залі?
я, я, я озвучу, я озвучу, по-перше, це департаменту культури е, Івану Ліптугі.
Е-
Е, запрошую.
по-друге, по-друге, це інфраструктура наших тротуарів всіх, розумієте? Це ж, це ж так, так,
Слухайте, тут будуть залучені всі управління департаменти мерії, я так розумію.
Так, так.
так вони ж, вони ж повинні працювати. Да, ну, зробіть так, щоб наше місто було інклюзивним і безбар'єрним. І ми е, сьогодні навіть спілкувалися, ми з Наталією Данилкою входимо е, в комітет доступності міста і області. І мені дуже було приємно, коли я їхав е, парк Шевченка, їхав і приїжджаю, кільцева двойка, тройка, і я приїжджаю пішохідний переход, а на, приїхав на ту сторону, а там отакий от бордюр. І немає куди їхати, ні туди, ні туди.
Угу.
Зупинка. Тут же зупинка кільцевої двійки, тройки. І як туди попасти на ту? Ми написали листа за тиждень, все вирішилось.
Це, це чудо яке.
Все вирішилось. І заїзди на зупинку.
Кому маємо дякувати? Ну, давайте назвати героїв вголос.
Ну, по-перше, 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 всім, хто е, переймається цим, Наталії Данилко, яка ми, е, я звернув увагу її, ми написали, вона написала листа, і це все працює. Треба, щоб люди, наприклад, тут я кажу, щоб люди зверталися. Моя сторінка є на, на сайті облдержадміністрації військовій, і можете писати, якщо бачите, що ми можемо поліпшити, пишіть на такої-то, такої-то вулиці, такий-то, такий-то бордюр, невдобно заїхати в аптеку, в магазин, отакий от пантус. Там. І ми будемо звертати у, у, увагу влади, щоб, щоб це поліпшилося. І повірте, що це буде працювати.
Так.
Ну що ж, я бажаю е, потужного старту вашому проєкту. Я маю на увазі, коли вже станеться перша пробна екскурсія. Це буде проба пера.
Ми запросимо вас.
Да, от ми з задоволенням прийдемо, зафіксуємо і покажемо в нашому ефірі. І ще раз зустрінемося у цій студії, може, обговоримо вже е, перший результат. Е, буде ваша е, візія, оцінка. Е, ви скажете, що ні, тут от місцями взагалі провал, будемо ще допрацьовувати. Або, ну, я сподіваюся, що все буде е, з першого разу класно.
Ми не скажемо. Ми не скажемо, бо ми будемо.
Будемо працювати.
Так, так, так.
Працювати, так, поліпшувати, удосконалювати. Я вам дуже дякую, що ви сьогодні до нас завітали. Олег Філімонов і Олег Соколов були гостями цієї студії. Говорили про а, інклюзивні екскурсійні маршрути, які мають з'явитися в Одесі. Вже велика команда над цим працює. Будемо слідкувати надалі, як все реалізовуватиметься. Я дякую, що ви були з нами. Бережіть себе.